Всім доброго дня! Хочу розповісти про заміну датчика температури охолоджуючої рідини. Тому що в один прекрасний момент він у мене полетів. Спершу при вставлянні ключа запалювання він показав дев'яносто градусів, машинка ще трошки заводилася. Але коли вже він мені заспівав сто тридцять градусів, машина відмовилась працювати. Ну, це зрозуміло, тому що на комп'ютер подаються такі сигнали. Тобто замінили, ну що, е, міняти в принципі там нічого важкого немає. По відео в інтернеті я подивився, зараз покажу, що там потрібно знімати. Тобто по інтернету я дивився, що потрібно оце все розбирати. Я це все не, не розбирав. Зняв оцей акумулятор. Я так розумію, що машинка ще дві тисячі шостого року, тут, можливо, якась ще защита була. Повинна, по ідеї, бути. Там, якщо видно, що якісь защолки стоять. Ну, в принципі, я думаю, що ті защолки зняв. І отут під трубою, якщо акумулятор знімете, під трубою доступ до цього датчика прекрасний. Не треба і ту всю повітрозборну систему розбирати. Далі датчика, там скоба, скобу потягнули на себе, датчика витягнули, нового поставили. Єдине, що був нюанс, що е, резинове уплотнительне кольцо, яке на новому датчику, воно не давало датчику, датчика нормально поставити. Тому я поставив те, що там було старе, воно вже було підігнане, як то кажуть, придавлене, і дуже прекрасно все стало. Е, зайняла ця робота десь буквально хвилин тридцять. Так що там нічого такого важкого немає. Не треба то все викручувати, якщо, звичайно, у вас, так як у мене, немає це защити на акумулятори. Всім дякую. Які питання, будь ласка, в коментарі пишіть. Можу ще розповісти, як е, замінював лампи Volkswagen б шість, тому що адаптивне освітлення в мене, то теж є чим погратися, але бампера всього знімати не потрібно. Все, всім дякую.